Замінити бронежилет, який врятував життя, на новий можна абсолютно безкоштовно завдяки благодійній акції Львівського оборонного кластеру та проєкту «АртАрмор». Акція стартувала нещодавно, а от її завершенням ініціатори вважатимуть День нашої перемоги.
Це військовий із псевдо «Фокс». Він одним із перших долучився до акції. Броню захисника виробництва Львівського оборонного кластеру пошкодили уламки міни.
Продукція якісна, і у нас її цінують, тому що ці бронежилети, вони кращі. Ми вважаємо, що вони кращі, ніж ті, що нам видає держава. Цей бронежилет врятував мені життя, коли ми виконували службово-бойові завдання в Луганській області.
Бронежилет, у який влучили, вже не можна далі використовувати. Це небезпечно.
Будь-яке влучання в плиту вже її пошкодило, тобто зросла вирогідність пробиву. Тобто плита підлягає заміні. Плита, балістичний пакет, будь-яка броня, яка була пошкоджена, обов'язково потрібна заміна.
Обміняти броню легко. Потрібно лише зайти на сайт Львівського оборонного кластеру та заповнити відповідну форму. Що ж до відпрацьованих бронеплит, то вони не пропадуть. Їх художники із АртАрмор перетворять на мистецькі вироби. Деякі з них стануть нашим національним надбанням, а решту продадуть на аукціонах. Вилучені кошти скерують на потреби військових.